Лоза виноградна – цей сакральний символ став назвою однієї з робіт івано-франківської мисткині Оксани Мельничук, а також заголовком до виставки із двадцяти п'яти доробків авторки, створених за останні кілька років. Усі вони виконані у техніці малярства на склі. Художниця пише на ньому різними фарбами – сучасним акрилом і гуашшю, класичними темперою і олією.
Кожна техніка якісь має свої особливості, тому що олія більш така пластична, вона якось розтяжки такі краще можна е, якісь витворити цікаві, кольорові. А акрил і темпера, вони більш такі, ну, декоративні, тобто якось треба наперед трошки так передбачити більше, що ти маєш робити. Ну, але кожна по-своєму. Та швидше сохне, та довго сохне, там свої, свої якісь нюанси такі.
Найдавніша із творчих робіт, представлених тут дві тисячі третього року, були й раніше, каже авторка, завдяки яким вивчала техніку, аби зрозуміти, чого вимагає у роботі скло. Як виявилося, воно сповнене сюрпризів, адже малювати доводиться на звороті. Іноді в процесі твори безнадійно псуються, розповідає мисткиня. Окремі можна порятувати, але бувають і приємні несподіванки, особливо в кольоровому плані. Від сакральних мотивів, з яких починала Оксана Мельничук, перейшла й до інших. Здебільшого це особисті враження від виробів народного мистецтва Гуцульщини. Із давньою технікою художниця знайомить нові покоління митців. Її колега та вчитель Петро Прокопів, який знає Оксану змалечку, каже, пишається віднайденим ученицею стилем та професійністю.
Знаю її творчість дуже добре, тому що ці роботи якось я знайомий спочатку з зародженням, з картонами, з тим всім, було спілкування. Десь була моя порада піти до академії, звичайно, і вона закінчила академію. І так до цього часу ми разом працюємо.
Серед робіт, представлених на виставці «Лоза виноградна», чимало триптихів та серій. Цією експозицією, каже авторка, прагне поставити своєрідну крапку у малярстві на склі та спробувати себе у чомусь іншому. Однак припускає, що техніка не відпустить її і знайде нові прочитання.